Львів в очікуванні великих баталій на воді. На доріжках відкритого басейну СКА вперше в історії Львова пройде відкритий чемпіонат України у категорії «Мастерс», тобто серед плавців, які старше двадцяти п'яти років і припинили свої виступи на професійному рівні. Обрали басейн СКА не випадково. Тут створені усі належні умови, аби спортсмени продемонстрували найкращі свої вміння.
Басейн СКА один із найкращих не тільки у Львові, а й в Україні. Чудова підготовка води, потужна така сама, можна навіть сказати, аура змагальницька. І досвід проведення змагань найвищого класу дозволяють організувати і провести цей чемпіонат України, ну, що, що є, якомога найкраще.
Окремою командою буде представлена збірна Львівської області. Спортсмени ведуть планомірну підготовку до цих змагань вже з початку року.
Львів будуть представляти команда, команда Львова, команда Львівської області, яка формується на базі клубу ветеранів плавання «Єврольвів», які безпосередньо є організаторами змагань і в тісній співпраці з Федерацією плавання Львівської області їх готують. Маємо підтримку Федерації плавання України, Міністерства молоді і спорту.
Наші плавці традиційно сильні у кролі та батерфляї, але сподіваються і в інших дисциплінах на призові місця.
Я думаю, мали би взяти також нагороди в брас, ну і спина. Буде повний цикл змагальних дисциплін, в тому числі включаючи і вісімсот метрів вільним стилем, і чотириста метрів комплексним плаванням.
Загалом очікується у Львові триста-триста п'ятдесят плавців не лише зі всіх регіонів України, а й з ближнього та дальнього зарубіжжя.
Це такі країни, як Польща, Угорщина, Словакія, Чехія, Австрія, ну і також наші плавці, які виступають навіть, навіть в чемпіонаті Штатів і, і Європи як такої в загальному.
Паралімпійська збірна.